Сьогодні ми маємо історичну без перебільшення подію у нашій церкві Українській греко-католицькій, а також у Львівському державному медичному університеті, де ми розпочали навчальну програму «Клінічна душпастирська освіта». На навчання вступає тридцять медичних капеланів всієї України. Навчання передбачає два з половиною місяці навчального процесу. По завершенні капелани отримають сертифікат, який буде вказувати про здобуття другої вищої освіти спеціаліста. Також дуже важливо, що сертифікат буде міжнародного значення. Священники, медичні капелани будуть проходити на декількох кафедрах навчання. Це буде кафедра психіатрії, це буде кафедра юридичного права, кафедра соціальної медицини, кафедра інфекційного контролю. І так само дуже важливо для нас є знання богословські, психологічні і душпастирський супровід.
На клінічне душпастирство, як на мене, як на керівника університету, є крайне важливим, тому що ми говоримо про духовні та психологічні аспекти як пацієнтів, так і медиків. Право пацієнта на, на віросповідання, а також право, можливість отримати як і допомогу, в тому числі психологічно, є крайне важливе, тому капелани, як частина практичної охорони здоров'я, як працівники сфери охорони здоров'я, посідають чільне місце. І, власне, ми як медичний університет зобов'язані здійснити підготовку фахівців, власне, в сфері охорони здоров'я. Основне – це дати можливість отцям більше пізнати, власне, царину практичної охорони здоров'я, організацію охорони здоров'я для того, щоб, відповідно, краще виконувати свою місію.
Ну, коли ми бачимо священника в лікарні, у нас абсолютно, абсолютно логічна думка, хтось помирає. Ну, це логічно. І це, це міф, це наратив, який, який треба ламати, тому що священник мусить бути там, де людина хвора, де його потребує. Це має бути нормою, що священник є в лікарні, духовна особа в лікарні, не тому що хтось вмирає, а тому що це норма.
Я дуже радий, що я є зачислений до навчального процесу цього, бо тому що душпастерська клінічна психологія є дуже важливою для мене, як не тільки як для священника, але як для доброго громадянина України, щоб надавати дійсно спеціалізовану допомогу для Пацієнтів, для лікарів, для хворих, для їхніх сімей, бо це є важливо для мене, щоб хворі, які сьогодні в кризовий час проживають в Україні, військові, з якими я працюю, також хворими в лікарні, вони дійсно потребують кваліфікативної допомоги, а не просто якоїсь такої, знаєте, просто не якоїсь неосвіченої. Я сподіваюся, що я тут здобуду гарні позитивні навички і знання, які знадобляться мені для кращого мого професійної діяльності.